Вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні поговоримо про гострі респіраторні вірусні захворювання, комплексне лікування хребта, відкриття відділення судинної неврології та таємниці краси. Осіння погода внесла свої корективи, тож зараз спостерігається ріст захворювання на Г Р З. Медики кажуть, особливого спалаху немає. Про грип говорити поки що рано, однак уже радять вакцинуватися. Про все це ми говоримо із лікарем-терапевтом. Тож сьогодні ми спілкуємося з лікарем-терапевтом Любов'ю Василівною Лосюк. Доброго дня, Любов Василівна.
Добрий день вам.
Скажіть нам, будь ласка, зараз от більшість людей скаржаться на недомагання, кажуть, зараз зростає кількість захворювань, особливо серед дітей. Чи дійсно є ріст захворювання і чим він зумовлений?
Ну, дійсно, зараз йде зміна кліматичних умов, перепади температур і спостерігається незначне зростання захворюваності на гострі респіраторні захворювання. Говорити про зростання захворюваності на грип зараз є недоцільним. Проте ці, як правило, захворювання протікає без ускладнень. Ми не спостерігаємо зростання кількості захворювань на пневмонії, на гострі бронхіти, на загострення хронічних бронхітів. На даний час в терапевтичному відділенні номер один Центральної міської клінічної лікарні знаходиться на стаціонарному лікуванні лише шість людей із діагнозом пневмонії та троє хворих із діагнозом загострення хронічного бронхіту.
Ну, тобто це якісь такі легкі недуги, нема особливих таких ускладнень, наприклад, минулого року були.
На даний час захворюваність на Г Р З не супроводжується виникненням ускладнень зі сторони дихальної системи.
А взагалі які симптоми? Тобто що це таке? Це там нежить, кашель, на що скаржаться люди?
Основними проявами захворювання гострого респіраторного захворювання являється це є безпосередньо катаральні явища, це є нежить, це є кашель, це є перхотіння в горлі, а також є і інтоксикаційний синдром, який супроводжується головним болем, загальною слабістю, болю в м'язах, болю в суглобах, загальним недомаганням та підвищенням, незначним підвищенням температури. Саме незначне підвищення температури до тридцяти семи градусів, тридцять сім — тридцять вісім градусів відрізняє перебіг, перебіг гострого респіраторного захворювання від грипу, який має в свою чергу супроводжується під різким підвищенням температури до тридцять вісім дев'ять градусів, супроводжується ознобом, супроводжується надсадним кашлем, супроводжується виникненням задишки, і вже катаральні явища, тобто нежить, відступають на задній план і можуть взагалі не виникати.
Скажіть, будь ласка, взагалі, чи люди е, звертаються до лікарів, чи все-таки є ця недобра практика самолікування?
При перших симптомах хвороби, тобто якщо є прояви нежиті, є прояви температури, хвора людина обов'язково повинна знаходитися вдома. Ні в якому разі вона не повинна виходити з дому. В таких випадках, значить, вона наражає, якщо навіть звертається до допомоги в поліклініку, наражає себе на виникнення ускладненого перебігу захворювання та зможе заразити інших людей, які є здорові, прийшли з приводу інших захворювань у поліклініку. Значить, викликайте обов'язково додому лікаря. При легкому перебігу, при призначенні симптоматичного лікування може бути повне одужання в досить короткий термін лікування.
Багато людей, скажімо так, довіряють рекламі і займаються самолікуванням, купляють ті пігулки, які рекламують. Настільки небезпечне самолікування?
Лікування вірус, вірусних інфекцій є досить складним. Це обумовлено тим, що вірус знаходиться всередині клітини і транспорт ліків є туди дуже складним, і будь-які імунні, імунна система організму також важко поправляє цю клітинку. Зараз науково доведеними лікування є лише противірусними препаратами. Для симптоматичного лікування можуть використовувати різноманітні препарати. Значить, перш за все, це ті, які направлені на зниження симптомів гострої респіраторної інфекції. Це є жарознижуючі. Значить, варто сказати, що слід використовувати для зниження температури дорослих, якщо є температура вище тридцяти восьми градусів, для дітей це і тридцять сім і п'ять градусів Цельсію. З цією метою використовується, лише можна використовувати препарати групи парацетамолу та ібупрофену. Використання аспірину для жару, для пониження жару є, не рекомендується, тому що може приводити до різноманітних ускладнень, таких як є синдром Рея, це є гостра дистрофія, жирова дистрофія печінки, ускладнення центральної нервової системи. Крім того, значить, для, з метою симптомів зменшення симптомів можна використовувати при закладеності носа, значить, препарати, які зменшують набряк слизової. Бажано використовувати їх у вигляді спрея, а не крапель, того що збільшується площа розпилення. З метою, значить, покращ-, зменшення кашлю можна використовувати відхаркуючі, муколітики. В ніякому разі не можна використовувати препарати, які пригнічують кашлевий рефлекс, оскільки існує таке поняття, як симптом затоплення легені, і вони можуть спровоковувати даний симптом, що усугубить перебіг захворюваності.
Скажіть, будь ласка, коли цього року прогнозують пік епідемії грипу, чи є чого людям боятися? Тобто, чи будуть нові штами, чи буде дієвою вакцинація, яка вже стала традиційною?
Цього року, як і будь-який рік, епідсезон для грипу прогнозується кінець листопада, грудень і буде тривати до березня. Найбільший пік – це кінець є лютого, початок березня.
На даний час всі ми перестрашені вірусом грипу А, це Каліфорнія, так званий свинячий грип. Він вже втрачає свої сили, в людей вироблений імунітет до даного вірусу. Вважається, що будуть нові штами вирувати, це вірус грипу А Вікторія і вірус грипу Б Массачусетс.
Як стосовно вакцини, чи ті відомі вакцини, які були у попередні роки, чи будуть вони дієвими проти цих штамів?
Єдиним дієвим способом профілактики цих вірусних захворювань є вакцинація. Значить, вакцинація кожного року створюється інакша вакцина в залежності від прогнозованих вірусів, які будуть циркулювати. На даний час створюється, вже створена вакцина стосовно даних вірусів, тобто грипу А Вікторія і грипу Б Массачусетс, і повинна десь поступити у продаж вересень-жовтень місяць. Значить, стосовно вакцинації, бажано вакцинуватися людям з так званих груп ризику. Є групи ризику, це люди, які мають, значить, діти до п'яти років, старші люди шістдесяти п'яти років, хворі на цукровий діабет, хворі із надмірною масою тіла, хворі, які мають, значить, хронічні захворювання серцево-судинної системи і легень. Також є своєрідна група ризику, до них відходять, під, належать люди, які безпосередньо мають великий контакт із хворими. Це є лікарі, це є будь-який медичний працівник, вчителі, вихователі, продавці, водії транспорту і взагалі люди, які працюють у місцях великого скупчення, яким рекомендовано обов'язкове вакцинування.
А коли радите вакцинуватись?
Проведення вакцинації бажано проводити напередодні сезону грипу. Це, як правило, є кінець вересня, початок жовтня. Тоді імунітет виробляється через два-чотири тижні. Безпосередньо вакцина зменшує прояви захворювання і попереджує виникнення ускладнень.
Дякуємо вам за розмову. Тож я нагадую, ми сьогодні спілкувалися з Любов'ю Василівною Лусюк, лікарем-терапевтом Центральної міської клінічної лікарні. В Івано-Франківську презентували оновлене відділення судинної неврології. Щороку тут проходить лікування близько півтори тисячі пацієнтів. Ось так тепер виглядатиме відділення судинної неврології в Центральній міській клінічній лікарні. Європейські умови перебування вже відчули сорок хворих, які зараз проходять тут лікування. Медики кажуть, патологія судинної неврології не лише зростає, але й молодшає. На лікарняні ліжка потрапляють двадцяти-тридцятирічні люди, які стають інвалідами. Загалом за рік проходить близько півтори тисячі пацієнтів, які потребують різноманітної допомоги.
Різна допомога, особливо це при патології судинні голови, це є Відділення судинної неврології при інсультах, крововиливах різної етіології, ішемічний інсульт, який буває також крововилив головного мозку, таку, і при різних захворюваннях нервової системи організму людського.
Відділення існує протягом тринадцяти років. За цей час тут проліковано близько шістнадцяти тисяч мешканців Івано-Франківська та області, вісімдесят відсотків пацієнтів з гострою патологією нервової системи. Попри те, що частина судинної неврології все ще на ремонті, медики продовжують вести цілодобове ургентне чергування.
Але ми продовжуємо нести цілодобове ургентні чергування по місту Івано-Франківську. Це значить, що нам в цілодобовому режимі нон-стоп везуть ургентних хворих з гострою патологією нервової системи. Завдяки тому, що з дві тисячі дванадцятого року в лікарні функціонує новий спіральний комп'ютерний томограф, ми отримали значну таку можливість своєчасної діагностики обстеження гострих захворювань нервової системи. Тобто ми маємо можливість діагностувати цю гостру судинну патологію на ранніх етапах захворювання.
На реконструкцію відділення судинної неврології витрачено близько трьохсот тисяч гривень. Це в основному кошти міського бюджету та благодійні. Окрім належного облаштування палат, відділення повністю обладнане і необхідною апаратурою. У департаменті охорони здоров'я відзначили, особливо відрадно, що тут функціонує палата інтенсивної терапії.
Мене тішить те, що у відділенні зроблено палату інтенсивної терапії. Ви бачите, що це вже обладнання, абсолютно обладнання по сучасному рівню палати, де надається інтенсивна терапія, вже не потрібно хворого тримати в реанімаційному відділенні, а ми можемо надавати таку допомогу прямо в палаті інтенсивної терапії.
З часом, запевняє головний лікар міста Тарас Масляк, дане відділення перетворять на центр лікування судинної патології. І лікарі-неврологи надаватимуть тут медичну допомогу спільно із нейрохірургами. Від здоров'я хребта залежить здоров'я всього організму, тому до його лікування потрібно підходити комплексно. Саме це і роблять фахівці реабілітаційно-оздоровчого центру «Грант». Від стану хребта залежить здоров'я всього організму. Повний лікувальний комплекс проблем остеохондрозу пропонує реабілітаційно-оздоровчий центр «Грант».
В нашому закладі є лікувальний комплекс, який включає в себе лікувальний масаж, корекцію хребта і, значить, фітопарна так звана. І плюс лікувальні трави. Лікувальні збори підбираються індивідуально для кожного хворого. Ну, на даний момент ми діагностуємо, це є основний спосіб, це є М Р Т. Ну, на жаль, М Р Т у нас немає, ми відправляємо людей або на, в першу міську клінічну лікарню, або в Пачні, де є М Р Т. Лікувальний масаж – це є специфічний масаж, який направлений на те, щоб зняти м'язовий спазм і максимально, максимально, значить, покращити обмін речовин у м'язовій тканині. Він, він виконується інтенсивно, виконується в середньому десь півгодинки. Корекція хребта – це така звана процедура лікарська, значить, яка направлена на те, щоб розрухати Міжхребцеві суглоби, і внаслідок цього покращується кровопостачання саме цих суглобів і, значить, покращується рухомість хребта. І в комплекс лікування хребта входить також і фітопарна. Що собою представляє фітопарна? Це є бочка, зроблена із кедра, чистого сибірського кедра. Значить, температура пари в цій бочці сорок п'ять градусів. І трава, в залежності від потреб пацієнта, підбирається індивідуально. У нас є різні трави, за моєю спиною можете побачити ці трави. Це є і загальноукріплюючий збір, і є, значить, протиостеохондрозний, є дитячий збір, так що і дітям так само це можна рекомендувати. Значить, суть в тому, що людина, сидячи в цій бочці, цій фіто, фітобочці, пар під тиском подається в цю бочку, і температура цієї пари сорок п'ять градусів. Значить, відкривається, як в звичайній сауні чи звичайній російській бані, мільйони, мільярди пор. І всі токсини, шлаки, вони виводяться через ці пори разом із потом. А, на, а замість цього заходить лікувальний оцей чайок з лікувальних трав, оці всі розчинні хороші ці речовинки заходять в наш організм, і вони потрапляють куди? Вони потрапляють в кровоносне русло. Йде дуже колосальне омолодження нашого організму, виводяться шлаки, значить, виводяться радіонукліди, омолоджується шкіра, шкірний покрив, волосся, значить, повністю, як можна сказати, замінюється епітелій, злущується епітелій, тобто проходить інтенсивне омолодження шкіри. По-друге, працює дуже добре імунна система, значно підсилюється імунна система. Значить, якщо сильна імунна система, це є дуже велика стійкість до різних захворювань. Зараз, наприклад, осінньо-зимовий період починається дуже велика кількість парагрипів, цих грипу, різних цих вірусних захворювань. Оце, значить, ми піднімаємо організм до того, щоб він не хворів. І ці віруси, вони не атакували наш організм. Карбокситерапія – це внутрішкірне введення вуглекислого газу. І взагалі карбокситерапія, вона вже існує більше сімдесяти років і зарекомендувала себе найкращим чином. В якому плані? По-перше, це є показання до лікування остеохондрозу хребта, ускладненого остеохондрозу хребта, міжхребцевих гриж, протрузій, або, як в народі говорять, випадінь міжхребцевих дисків, м'язевих болях в м'язах ніг, верхніх і нижніх кінцівок. Значить, в чому процес сам карбокситерапії? Під час введення вуглекислого газу під шкіру відбувається інтенсивне насичення тканини вуглекислим газом, і це приводить до того, що організм підвищує крово- і лімфоциркуляцію, значить, в місці ін'єкції прискорює обмінні процеси, і внаслідок чого проходить оновлення на клітинному рівні. А це по-перше. І по-друге, кисень дуже швидко і в високих концентраціях поступає в місце введення ін'єкції і, е, значить, покращується кровообіг і як наслідок трофіка або живлення тканини.
Карбокситерапія популярна і ефективна як косметологічна процедура. Вона допомагає при появі ознак старіння шкіри, сприяє корекції фігури, усуває багато косметичних дефектів і навіть дозволяє боротися з целюлітом. Реабілітаційно-оздоровчий центр «Грант» – ефективне лікування та омолодження.
Однак дбати потрібно не лише про ваше здоров'я, але й зовнішній вигляд, адже краса – це теж запорука успіху. Тож наша традиційна рубрика «Таємниці краси», і сьогодні говоримо про догляд за волоссям. Красиве волосся завжди привертало увагу чоловіків, тож догляд за ним – це необхідна процедура для кожної жінки. Салон краси «Грант» пропонує ефективний комплекс процедур для покращення стану вашого волосся.
У нас є повний догляд по відновленню волосся, це кератинування і ламінування. Це в першу чергу забезпечує волосся зсередини, щоб воно було здоровим і блискучим. Воно надає волоссі блиск, гарний вигляд і зсередини і зовні його забезпечує вологою і киснем. Ламінування воно створює як поверхневу плівку волосся, воно в основному використовується на фарбоване волосся, щоб воно мало більший блиск і гарний догляд за волоссям.
Салон краси «Грант» – запорука вашої краси. Тож будьте завжди здоровими та красивими. В цьому вам допомагатиме програма «Рецепти здоров'я». Дивіться нас щопонеділка о двадцятій нуль нуль на каналі чотириста два.